Вже сьоме авто на фронт передали волонтери «Локомотиву». Це тридцять п'ятий виїзд благодійників від початку війни. Пікап придбали для бійців дев'яносто третьої окремої бригади «Холодний Яр». Деталі дізнавалися мої колеги.
Збір на автівку для холодноярівців команда єдиного волонтерського центру «Локомотиву» розпочала одразу після повернення з Херсону. За дванадцять днів вдалося знайти необхідні сто п'ятдесят тисяч гривень, пригадує волонтер Ігор Костюк.
Ми купили даний автомобіль, ми його обслужили, поварили, все повністю Т О провели, пофарбували.
Дорогою відвідали й позиції коломийських едельвейсів на Донецькому напрямку. Завезли чимало корисних речей, зокрема й персональні пакунки, продовжує Ігор Костюк.
П'ять локацій, яких ми відвідуємо. Також адресні посилки, де, на, де коломияни зверталися до нас, щоб які воюють там на сході, рідні передають посилки, то ми ще адресно передаємо також з руки в руки їм з дому посилки.
Зв'язок між військовослужбовцями та цивільними не може бути розірваний, зазначає капелан отець Сергій Дмитрук. Адже солдати в окопах зараз особливо потребують опіки та підтримки, зокрема й духовної.
Ми не можемо бути байдужими. Ми просто всі маємо сьогодні звернути, скажімо, свій погляд і свої всі старання, намагання, як там, так і тут, бути в такому, знаєте, в унісон дихати з нашими бійцями і в будь-який спосіб, чи це транспортом, чи це навіть харчами, чи це те, що потрібно хлопцям сьогодні, маємо старатися їм допомогти і забезпечити.
Коломияни в цьому контексті активні. Зараз дух громади на підйомі, проте так було не завжди, додає Ігор Костюк.
Був певний період, де люди чи то зневірились, повіривши у швидку перемогу, був такий спад. Зараз, якщо брати наших коломиян, я, я дуже вдячний. Буквально якийсь ми оголошуємо збір, чи є допомога. Тут видзванюють, пишуть і діти, і школи збирають, і, і прості мешканці.
Тому підтримка війська зараз важить навіть більше, ніж у лютому дві тисячі двадцять другого, переконана координаторка центру Юлія Грицьків.
Я рада, що ми в тилу можемо зараз, в цей час, коли війна повномасштабна триває так довго, і коли відчувається вже сильніший спад того, що люди менше допомагають, я дуже рада, я щиро рада за те, що є люди, які об'єднуються надалі, і ми можемо разом зробити допомогу для військових.
Юлія Марціновська, Андрій Гаращук, події ен те ка.